Так, вітаю. Ну, за різними підрахунками, але станом на, скажімо так, березень-квітень місяць поточного року, приблизно 150 тисяч об'єктів інфраструктури зруйновано росіянами по всій Україні. Тут і приватний сектор, і багатоповерхівки, медичні, освітні заклади тощо. Це надзвичайно велика цифра і далеко, на жаль, не прикінцева. Як вважаєте, взагалі процес відбудови такої, знаєте, капітальної, монументальної, але коли він дійде вже до фінальної своєї межі за умови сталого фінансування і допомоги партнерам, коли це може відбутися і на кого нам в першу чергу варто розраховувати?
Ну, звичайно, що в першу чергу варто розраховувати на нас самих, на нашу наполегливість, на доведення постійних фактів того, що Росія повинна заплатити за всі ті пошкодження, які були завдані їхніми авіаударами, ракетами, обстрілами. Це дуже важливо, і ті репарації, які будуть надаватися людям, і в майбутньому допоможуть їм покращити свої житлові умови. Що стосується тих, власне, процесів, які зараз відбуваються щодо відновлення, це є схема, яку, власне, було прийнято законодавчо. Ви знаєте, що в парламенті був прийнятий закон, який прописував процедуру того, як ми можемо зараз допомагати тим людям, які можуть відновити своє житло. Це дійсно відбувається в кожному місті по-іншому, адже в кожному місті є нова вартість метра квадратного і є ці комісії. Тут дуже важливо, щоб ці комісії були максимально відкритими, щоб люди змогли отримати допомогу у вигляді тих сертифікатів там на будівельні матеріали, для того, щоб вони змогли за літо, за осінь відновити ті домівки, які відновлюються. А ті особи, які мали житлові будинки, щоб вони змогли частково їх відремонтувати. Всі ми маємо таких людей, які вже почали це робити самі, і допомога держави через міжнародні інституції їм сьогодні дуже потрібна і, звичайно, що не завадить. Я вам хочу сказати, що продовжується далі встановлення модульних будиночків, і також на місцевому рівні продовжується будівництво багатоквартирних будинків з нуля, в тому числі, наприклад, для родин військових, які втратили свої домівки на східних частинах нашої країни, зараз воюють, відповідно, їхні родини зможуть проживати в такий же ж проекти, фінансують та ж сама НЕФКО, інші Світовий банк. Тому я сподіваюся, що ми будемо не зупинятися, але процедура того, хто отримав які кошти, має бути сертифікати на відновлення максимально прозорою. Тоді ця програма буде викликати якомога більше довіри, а ми, політики, маємо працювати, щоб цих коштів на відновлення для українців ставало все більше.
Так, ну їх має ставати більше, адже навіть оці 5575, які є, я думаю, що на тепер вже більше. Власне, калькулятор порахували, якщо помножити на 200 тисяч, то це мільярд 115 мільйонів. Це тільки на сьогодні. Да? Я думаю, ну завтра вже буде більше ця сума. Ми знаємо, що нам допомагає Світовий банк, наші міжнародні партнери, але наскільки всерйоз Україна і, зокрема, народні депутати розраховують на гроші на конфісковані активи Російської Федерації? Днями ми дуже тішилися тим, що є прецедент вже бодай у Сполучених Штатах, адже генпрокурор дав дозвіл на те, щоб конфісковані активи Малофєєва були витрачені на відбудову України. Але якщо говорити про оті 300 мільярдів грошей Центробанку, наскільки всерйоз можна на них розраховувати?
Ну, в першу чергу ми повинні максимально докладати зусиль, щоб цей такий прецедент успішного кейсу відбувся і ці кошти ми змогли отримати. Повірте, дуже багато сил спрямує Російська Федерація на те, щоб затягнути процес максимально надовго, для того, щоб не почати ці процеси репарації. Адже ви чудово розуміємо, що вони будуть робити все можливе для того, щоб коштів не виплатити. Мало того, сьогодні ми вже би мали на законодавчому рівні приймати рішення, що стосується виплати кожному громадянину України з боку Росії через те, що він постраждав у війні. Яка це приблизно може бути сума? Тобто ми можемо орієнтуватися, наприклад, на ВВП Росії, які вони сьогодні витрачають, до прикладу, на фінансування всієї армії. Ми десь рахували, що це в середньому получається не менше 12 тисяч гривень щороку на кожну українську родину. Тобто я переконана, що ми маємо і ці діалоги вести, а що крім того, що ми заберемо їхнє майно. А я нагадую вам, що в нас ще в армії є близько 18 тисяч арештованих активів в Україні. І чим довше ми не можемо ними скористатися, тим більше вони простоюють та, відповідно, знищуються. А ці активи різнопланові. Це крім різних заводів, це можуть бути в тому числі певні готельні комплекси, які вже сьогодні можна використовувати під реабілітаційні центри, вони вже готові, пристосовані. Тобто я переконана, що ми можемо навіть всередині дещо, що ми не можемо продати, використати для наших військових або переобладнати це під житло. Тому сподіваємося, що ми всі будемо, ми зі свого боку, як народні депутати, готові максимально законодавчо продовжувати тему. І я вважаю, що на законодавчому рівні треба говорити про суми компенсацій для кожної української родини з боку Росії після перемоги.
Дякуємо вам. Спасибі за ваші.